У рік, коли Танатан підійшов до Азоту, коли царем асирійців був посланий Сарнаном, воював з Азотом і захопив його, тоді промовив Господь до Ісаї, кажучи: «Іди і зніми мішковину з твоїх стегон, і скинь твоє взуття з твоїх ніг». І він зробив так, ходячи нагим і без взуття. І Господь сказав: «Саме те, як мій слуга Ісая ходив нагим і без взуття три роки, буде доказами і зловісними знаками для єгиптян і ефіопів. Адже так поведе цар асирійців полонених Єгипту і Ефіопії, молодих і старих, нагими і без взуття, з непокритим соромом Єгипту. І ослаблені єгиптяни засоромляться ефіопів, на яких єгиптяни надіялися, бо були для них славою. І скажуть ті, хто живе на цьому острові: ось ми надіялися втекти до них за допомогою, а вони не змогли врятуватися від царя асирійців. Тож як ми врятуємося?